Друзі, вітаю! Ну, в Дагестані там несеться. А, вже є навіть частина організаторів дітей, яких починають уже потрохи відстрілювати руками російського Еф Ес Бе, а виявляється, що заколотниками є соратники Путіна. Одним словом, племінників там стріляють, і загалом уже рахунок пішов на десятки. Я вам вчора робив відео. От, вчора ввечері ви знаєте, що в Російській Республіці Дагестан, поки що російській, ми все-таки тримаємо пальці і надіємось на непогані громадські протести громадянські. В Дербенті місті невідомі обстріляли синагогу і церкву, а в Махачкалі на вулиці обстріляли пост Де Пе Ес. Влада, так звана окупаційна в Дагестані, говорить шість вбитих, дванадцять поранених, але там уже пішов рахунок на десятки. Давайте все проаналізуємо, тому що є заяви е, навіть Рогозіна, який зараз в вертикалі Путіна гауляйтером на тимчасово окупованих територіях, що не треба там шукати український слід. Багато хто кричить, каже, що це все український прапор там робить таку історію. А, ну і, власне, вже затримали одного з можливих організаторів. Хто замовник, питання ще залишається відкритим. Давайте все аналізувати. Зробіть донат, мільйон ми з вами зібрали, йдемо до півтора мільйони, купуємо хамві для Азову. Це перше. Друге, я попрошу вас зробити підписочку. Під цим відео чорна кнопка «Підписатись», натискаєте, і ми з вами будемо разом витісняти російські наративи та російських агентів з українського Ютубу. Власне, хто ж виявився крисою? Член «Єдиної Росії», більше того, секретар партії Путіна «Єдина Росія» в Дагестані Магомед Омаров. Його затримали. Це глава Сарко... Саргокалинського району. Отак от, глава району пішов це. Його два сина були пристрелені, племінник був пристрелений під час ось цих так званих заворушень. Ну, тобто вертикаль Путіна йде проти самого Путіна. Ну, але знову ж таки, що ви хочете від Магомеда Омарова, якщо він корінний дагестанець, а на біса йому здалися ці путінські чорти? Чому вони повинні їх там всіх терпіти? Чому вони повинні їм всім там служити? Ну і я вам ще колись говорив, що Дагестан – це якраз та тріщинка, яка може розірвати Кавказький регіон. Самі жорсткі, <laughs> самі потужні. І ті, хто не ліг і не злився під Москву, дійсно думають про те, щоб все ж таки повернути незалежність своїй державі. Ну, історія полягає в наступному. Його доставили в відділок, причому різні дані говорять е, різну інформацію. Одні говорять, що його доставили, він заарештований, зараз Еф Ес Бе його допитує. Другі кажуть, що він просто затриманий і доставлений на допит, типу офіційно слідчі дії з ним ще не вели. РІА Новості з посиланням на джерело в силових структурах повідомляє, що він перебуває на допиті. Але, власне, інші джерела, що він, власне, відправлений вже у відставку. Ну і вийшла партія «Єдина Росія», Каже, звільняємо? Як так? <laughs> Бунти, громадянська війна в регіоні, а він ще й представляє партію. Ну, за даними Інтерфакса, трьох з чотирьох вбитих, це, власне, два сини і племінник глави району в Дагестані. Ще, що важливо, невідомі також обстріляли машину з поліцейськими біля села Сергокали. Один працівник поліції поранений, повідомили в Ем Ве Ес. Бойове зіткнення правоохоронців з бойовиками в Дагестані триває. От, ще й досі, і це прекрасно. Начальник відділку поліції міста Дагестанський, Дагестанські вогні, начальник міста поранений, повідомляє в Ем Ве Ес Республіки. Потім РІА вийшла з новиною, що він все ж таки помер. От, е, поліція Дагестану повідомила про е, захоплення заручників в храмі. Ну, я вам вчора це казав. Спочатку сказали, що нікого там немає, а потім відпустили двадцять людей. Ну, така собі <laughs> історія. Нема, нема заручників, а потім ми їх звільнили. От. А глава уряду Дагестану заявив, що напади в Дербенті та Махачкалі – це спроба послабити консолідацію суспільства в багатонаціональній республіці. По-перше, вона не багатонаціональна. В Дагестані живуть дагестанці. Крапка. Моноелітна нація, і немає там мультиплюралізму, мультикультуралізму, всього чого, що ви хочете шукати. Це вам не Барселона, не Нью-Йорк, не Ріо і не Париж, де сотні національностей вживаються. Там є дагестанці, куди приїхали росіяни, кажуть, многонаціональна нація, многонаціональний регіон. Та нафіга він там не многонаціональний. Є чітка, зрозумілуюча, зрозуміла домінуюча нація. Да, ну заїжджають там і, і чеченці, і ічкери, і багато хто інших. Але домінуюча нація одна. Люди, які хочуть незалежності. А те, що туди приїхали московити, хочуть їх загарбати, ну це трошки інша історія. Ну і вони вже там засиділися. Загалом непогано видно, що йде розкол еліт на місцях, коли секретар путінської партії йде проти Путіна, а його сини відкривають зброю і починають нею стріляти по представниках поліції Путіна. Це говорить про те, що непогана каша там заварюється. Єдинороси проти єдиноросів. Нам це подобається, посміхаємось. Ну от тут, хоча Рогозін каже, а це типу їхній Росатом дружання, значить, в нього колись була партія «Родина», ви знаєте, він в дві тисячі п'ятому йшов на вибори, потім, значить, почав цілуватися в губи з Путіним і, власне, був його вертикалі на цих Роснанотехнологіях, грабив, грабував стільки, скільки міг. Ну і, власне, в якийсь момент Путін сказав йому досить, давай поїдеш цей гауляйтером на тимчасово окуповані території Запорізької області. Ну і він там, типу, сидить дуже ображений, хотів же ж красти мільярдами, а тут, значить, треба сидіти і ждати, поки тебе не взірвуть українські партизани і не повернуть свою територію. І він каже, а що ж ми, типу, з'їлись на Україну? До речі, пожив в Україні вже і не вважає, що Україна винна.
Каже, так там же в нас проблеми в самих в собі багато. Неправильна політика, неправильно все робиться, неправильно управляється. І він каже, та ні, типу, в очах України бачимо, бачимо осколочки, а в своїх і колоду не бачимо. Ну і це прикольна історія. Це прикольна історія, це ще раз підтверджує цей розкол еліт, що вони кажуть, Путін мудак, а не, не шукайте там винних у, в цьому Україну. Я поки що не знаю, я вам говорив на початку, хто реально замовник, хто це крутить. Да, можуть бути на місцях, можемо бути і ми, а чому ні? Можуть бути і наші друзі е, з невеликого острова, який називається Британія Велика. <laughs> Можуть бути різні сценарії, не знаю, говорю, я ще буду бачитися з дипломатами, з політиками і з різними інсайдерами. Точно вам цю інформацію розповім, тільки буду знати, але насправді мені дуже подобається ця історія. Це от те, що робить мій сьогоднішній день і вчорашній вечір. Тому за цим будемо слідкувати. Там глава ще Інгушетії намалювався і сказав, що події в Севастополі, там, де Росія, значить, не вміючи користуватись П П О, почала стріляти і направо, і наліво. Загалом зараз навіть деякі версії з'явилися, що це їхня ракета летіла. І почали, значить, самі стріляти туди, куди не треба. Ну і осколки полетіли. І друге, вони кажуть, Дагестан, ланки одного ланцюга. Вороги нібито намагаються дестабілізувати обстановку всередині країни. Чесно, я от згадую, що було рік назад, як же ж цей Пригожин з вагнерами йшов, як це все красиво було. В Україні вже готували е- шампанське, щоб святкувати. Правда, він виявився типовим росіянином, не дійшов, наобіцяв, нічого не зробив. Ну нічого, дойдуть інші. Але Дагестан – це завжди була точка розколу, найбільш нестабільна республіка, яку їм найважче контролювати. Протести матерів були. Бунти в аеропортах були, зараз перестрілки відстрелюють поліцію. Прекрасно, прекрасно. От так починається громадянська війна, так починається революція, ціллю якої є від'єднання. Подивимось, не будемо нагнітати зайвого, але ситуація від, відбувається непогано. Я вам скажу, що від таких перестрілок це старий пострадянський, радянський сценарій. Завжди так було. Завжди так було, і всі відчували, що коли імперія тріщить по швах, першим, що роблять, відстрілюють поліцію. Ну, власне, це і там і відбувається. Я вам говорив, я в Viber, в WhatsApp, підпишіться, до речі, на ці дві мережі. Я все ж таки вірю, що наша влада схаменеться і закриє Телеграм. Я вірю в те, що ми все-таки будемо жити в українському інфопросторі, тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube, порекомендуйте друзям, ми ростемо до півмільйона. Ну от, Але, типу, Viber і WhatsApp теж треба, теж треба, щоб ми могли читати короткі новини. Я там постійно публікую речі, і плюс те, що не можу постити в YouTube, тому що заблокують. Ну, типу, дійсно, вчора там безліч трупів було, тому тут, тут я це не показую, а там ви можете глянути. А в Дербенті завершилася активна фаза контртерористичної операції. Ну, яка вона терористична? Ну, чесно, давайте чесно. Люди б'ються за свою незалежність. Просто Дагестан від'єднується, і на карті світу буде нова республіка. Під час неї було вбито двох поліцейських. Ну, це, знову ж таки, це старі дані, передають так звані російські медіа. Е, ну, одним словом, тримаємо кулаки і пальці за Дагестан. Даги ще себе покажуть. Дійсно свободолюбивий народ, який точно ненавидить московитів. Напишіть в коментарях, як гадаєте, ця історія буде краще, ніж Пригожин, і буде мати певні наслідки на території Російської Федерації, чи все ж таки, як і частина росіян все-таки посадять, зільють цю можливу велику хвилю. Одним словом, якою буде ця хвиля більше, ніж в Пригожина, чи менше? Напишіть, будь ласка, в коментарях і зробіть донат азовцям. Збираємо на Хамві, потужна техніка. Раніше ми їх бачили в фільмах, а зараз вони будуть на передовій знищувати окупантів, як вчора дагестанські молодики знищували російську поліцію. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!